Привіт, друзі! Вінегрет – частий гість нашої лісової хатинки у зимову пору. І сьогодні покажу відразу три рецепти цього пісного салатику. Адже наближається Різдво, зазвичай готую один з варіантів вінегрету до різдвяного столу. Поділюся з вами. Маю у записничку рецепти і не пісного вінегрету, але то вже у наступному відео. Всім відома основа. Нарізана кубиками картопелька, відварена в мундирі. Ось нарізаю морквичку, теж дрібним кубиком, додаю сюди до картоплі. Бурячок нарізала мілким кубиком і дрібно порізана цибулька. Перший варіант салатику додаю квашену капусту і маринована квасолька. У мене ось така темненька, але можна взяти ту, яка у вас є. У цьому році вперше спробувала посадити ось таку, і дуже вона мені сподобалась. Підсолила за смаком і додаю соняшникову олійку. Тепер ретельно все перемішую. Викладаю на тарілочку порційну, трішечки зелені для прикраси. Все, салат готовий, можна смакувати. Тепер другий варіант. Основа та ж сама. Картопелька кубиком, морквичка, овочі відварені, звичайно, бурячок, цибулька. А ось сюди вже додаю квашений огірочок. Порізала його теж дрібним кубиком. І горошок. Знову ж таки підсолюю, соняшникова олія. Дуже люблю нашу домашню соняшникову олію, вона така вже ароматна, для салату дуже підходить. І ось перемішую. Цей салатик викладаю у велику тарілочку. Ось такий ще може бути варіант подачі. І третій варіант, та сама ж основа. Картопля, морква, бурячок. Додаю горошок, цибульку і мариновані грибочки. У мене тут мариновані опенячки. Якщо гриби у вас великі, їх треба трішки порізати на шматочки. Попередньо я опеньки трішки промила водичкою. Знову ж таки підсолюю і олійка.
Все, готовий і третій варіант салату. Можна подати і ось так, за допомогою такого кулінарного кілечка. Ложечкою викладаю серединку, трішки так втрамбовую, ось так до самого верху, обережненько знімаю кілечко і ось так красиво. Зверху прикрашаю ще опенічками. Ось так. Один, другий і третій варіант вінегрету. Сподіваюсь, хоч якийсь вам сподобається. Може, щось принесла комусь новеньке. Мені це буде дуже приємно. Готуйте, друзі, з задоволенням і до зустрічі!